Так, курочки, йдемо йдем їсти. Ціпа, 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 ціпа. Почекайте. Ідіть сюди. Іди сюди, іди, молодці. Ой, їжте. Петя, давай. Джек гавкає. Саме кращі кури домінанти. І хто хоче для себе завести, то я вам раджу. У нас колись були, цілу зиму неслися. І тепер ми знов взяли он, шість курочок і півник. Зранку ми їм даємо мішанку, от, буряк і осипкою пересипаємо так. А в обід от пшеничку. Ну, водичку треба міняти завжди, щоб була в їх. Стараємося, щоб тепленьку давати. Ну, хоча вона... Іди їж, Петя. Ну, давайте їжте. Ну, розділіться на два корита, ну там же ж є, ну якісь такі. От туди йдіть. Ой, молодець, Петя. Зараз подивимось, що ви там. Завжди десь я даю їм в обід і дивимося яйця. Подивимось зараз.
Ось там вони їдять. О, молодці. О, одне, два, три. І тут чотири, п'ять, шість, сім. Ну, напевно, більш не буде, бо буває шість або сім. Більше нема. Бачите, які гарні яєчка.